Це вже третя у цьому році спільна виставка кафедри образотворчого мистецтва та дизайну Державного педагогічного університету і відділу мистецтв обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Цього разу учасників не обмежували ні у виборі жанру, ні теми, ні техніки виконання.
Тому представлений олійний живопис, акварельний живопис, представлені різні види графіки. Це туш, перо, це і м'які матеріали, кольорові олівці, пастель. Представлене декоративно-прикладне мистецтво, холодний батик, гарячий, витинанка.
На виставці представлені роботи викладачів, випускників та студентів. Така задумка мала на меті стерти грані між досвідченими художниками і тими, хто тільки робить перші кроки. Та все ж таки переважають на цьому мистецькому вернісажі роботи досвідчених педагогів. Як зазначають організатори, студенти ще не зовсім впевнені у своїх силах, тому вагаються, а випускників важко зібрати, бо роз'їхались вони по всьому світу.
Дуже гарна ідея, і я хотів би, щоб по можливості таких виставок було більше.
Крім представлених картин, центральне місце в експозиції займає образ пікової дами. Це спільне творіння Наталії Горбачової та Лариси Андрущенко. Готувалася робота на конкурс візажу, який проходив у Дніпропетровську. Щоб реалізувати задумане на костюм і макіяж, довелося підібрати безліч різноманітного матеріалу. Карти розмальовували вручну.
Когда вот был конкурс, мы приехали на сам конкурс в Днепропетровск, то шок она вызвала у всех. Во-первых, она была насколько большая, в живом человеке она немножко больше, эта юбка, и мы не смогли даже пройти в дверь.
Якщо виставка була не на зимову тематику, то подарунок для усіх відвідувачів невеликий майстер-клас паперопластики якраз був у пригоді. На ньому молоді викладачі вчили робити новорічні подарунки зі звичайного паперу.
Техника очень приятная, даже, как бы сказать, моторику развивает вот рук и для успокаивает нервы.
Організатори виставки уже задумуються над тим, щоб цей арт-проект переріс у масштабніший захід, який дозволить зібрати своїх випускників з різних куточків планети.